Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Lexus IS 220 2008 року випуску з об'ємом двигуна 2,2 дизель на задньому приводі в ефектному сірому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі за 10 490 доларів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, передні, задні парктроніки, 16 оригінальні легкосплавні диски. Гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без царапин, дуже доглянутий, задній ряд тонований. Маємо задні парктроніки, задню камеру. Лакофарбове покриття автомобільчика в ідеальному стані, не потребує вкладень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий шкіряний диван просторий, світлого кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, три підголівника для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів, склопідйомнички без нарікань. Передній ряд, безключовий доступ. Також доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, доглянуті, маємо склопідйомнички, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, датчик дощу, мультируль, механічна шестиступенева коробка передач, двозонний клімат-контроль, навігація. Нагадую, таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 10 490 доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.